Я розумію, що тема гарна, тому вирішив відповісти іще і публічно на це питання. Пишете, рятуйте, терміново треба перевернути прапор України. Я знаю цю історію спочатку. Була в мене приятелька, звали її Мао-Мао, вже давно пішла вона, всесвітньо відома особистість, талановита, майстер е- з написання іерогліфів, її вчили тому з чотирьох років. Дуже потужна духовна людина, прекрасна людина, я просто насолоджувався, спілкуючись з нею. Викладала, по-моєму, в нашому університеті Шевченка щось, але її роботи були відомі у всьому світі, були дуже цікава. І, звісно, що вона вихована з дитинства на китайській філософії. Вона зловила десь Кравчука була і винесла йому мозок з приводу нашого прапора, що його треба з точки зору феншуй перевернути. Підкреслюю, з точки зору феншуй. З точки зору дійсно китайської філософії, наш прапор, кольори на ньому розташовані некоректно. Але люди, ми українці, у нас своя філософія і своє розуміння того всього. І ми, коли створювали свій прапор, саме з цими історичними своїми, з історичним фундаментом своїм і створювався цей прапор. Він має історію, він до Китаю не має жодного відношення. Якщо ми будемо прапор перевертати під кожну країну, під її філософію, то ми тільки й будемо, що його е, перевертати горизонтально, вертикально, навпаки, по діагоналі і таке інше. Я вважаю, що треба просто по-іншому підійти до цього питання. Для того, щоб Україна була щаслива, має бути щасливим її народ. На сьогодні треба перемогти ворога, перемогти внутрішнього ворога, заставити владу шанувати свого, свій, свій народ, а не робити те, що тепер робиться. Вони і раніше до війни награлися з людьми, то курсом долара, то ціною на газ, світло, електрику, тобто, вибачте, на воду, на комунальні, то дамо пенсії, тепер безпідставно відмовляють людям в пенсіях, тепер роблять ще гірше, чим робить Російська Федерація з питаннями, наприклад, ну, різними питаннями, не буду називати, які ми всі самі знаєте. Треба схаменутися, треба стати людьми і людяними, не дивлячись на війну. Треба бути людяними, щоб люди дійсно поважали себе і поважали свою державу і її владу, розуміючи, що ми живемо в своїй країні і дійсно являємося, як в Конституції написано, що народ є влада. І що дійсно народу належить надра, тобто ціна на газ має бути дійсно адекватна. Я пам'ятаю, що за часів Кучми собівартість тисячі кубів газу на трубі на, на, була біля двадцяти п'яти доларів за тисячу кубів. Я не думаю, що навіть якщо вона підвищилась вдвічі, видобуток, то це не значить, що для людей він має бути дорожчий, там, п'ятдесят доларів. Ми дивимося на свої рахунки і диву даємося. Потім, ну, і багато різних питань, ви всі їх знаєте. Я вважаю, що отримавши перемогу в війні на фронті через е, мир, через перемогу, ми маємо взяти, засучити рукава і вичистити ці конюшні забруднені у владі. І чиновник має бути прозорим. Ми маємо бачити всі, все, всі, всі його внутрішні, маємо бачити, всіх його близьких, кумів, коханок і все інше. І задавати питання, звідки в тебе там шістдесят квартир, та навіть дві. Бо коли людина купує собі квартиру, то до неї приходить, приходять і питають, звідки гроші. А коли воно собі збудувало купу палаців, то його не запитують, де гроші. От. Зрозуміти, як була проведена приватизація. Я думаю, що треба буде навести лад в державі один раз. Чому мільярдери не платять жодної копійки податків або такі десь досить дивні порівняно з тими е, з надприбутками, які вони отримують. Е, і люди з людей вигрібають все. Люди не знають, за що купити хліб. І чи, можливо, може, треба з людей тоді не брати податки, а податки брати тільки з багатих людей, надбагатих, які розкрали цю державу. Можливо, дійсно потрібно повернути у власність держави облгази, обленерго і так далі, і інші, водоканали і все інше. Можливо, я не знаю цього, я не економіст і не політик. Я просто задаю собі питання, як просто людина, яка живе в цій країні і дивиться, як гвалтували цей народ іще й до війни. А тепер е, взагалі е, є такі на місцях перегиби, бо я так розумію, що людям е, під, е, платять премії не за то. І до людини ставляться як до скота. Тому треба, щоб не прапор обертати туди-сюди, а обернути владу. І себе теж обернути. Щоб кожен за свою дупу ніс відповідальність. А то я йду вулицями, і біля урни лежать папірці. Бо ти, навіть людина, яка кинула в урну папірець, вона і промахнулася, вона не підніме і не кине. Коли ти робиш зауваження, то можеш отримати в морду. Подивіться на нашу молодь, це наше майбутнє, у що воно перетворилося.
У що перетворилась наша молодь? Вони торгують собою з дитинства. Вони не пару собі шукають, а прилаштовуються. Вона або устроєна з тобою, або не устроєна з тобою. Нема мови про кохання. Яка така любов? Тільки, тільки користь. І це наша молодь. Я не кажу, що вся. Але подивіться. Я з тобою буду зустрічатись, ти мені зроби то, ти мені сьо. От, я, я, я з тобою буду зустрічатись, а ти мені що? Ти мені винен, я тобі не винна. І кожен призначає собі щось. Тобто такий собі базар-вокзал. Життя перетворилося на торг. Але і держава, це не тільки хвороба нашої держави. Жодна держава не поважає свій народ. І я маю на увазі і ці так звані продвинуті демократії, де люди давно є фінансовими рабами. І там маніпуляції інші. Подивіться, що творилося з цими масочками. Да. Подивіться, що, що, що твориться тепер. Отже, після закінчення цієї гарячої фази війни, коли Україна таки переможе, бо нам таки дадуть зброю, і літаки дадуть, побачите. Все нам дадуть. Наша молитва має бути якнайшвидше дайте нам зброю, закінчити цю війну перемогою України. Вчора б дали зброю, вчора б перемогли. Отже, не прапор обертайте, а мозок собі вправте і моліться неїстово за наших воїнів, за їх захист, за наших цивільних, за наші міста і села, за нашу державу. І ця молитва набагато потужніша, чим те, що ми будемо обертати прапор, герб чи ще щось. Отже, з Богом, мої дорогі, молітеся, і ми переможемо. А потім не попускайте. Не маленькому чиновнику, який в центрі міста вважає, що треба платний в'їзд робити з дирявими дорогами, а сам, а в самого нерухомість в, там, чи в Іспанії, чи в Італії. Задати питання, звідки ти взяв гроші на ту квартиру, де живе твоя сім'я. І так далі. Ходиш як голодранець, демонструючи, наче ти такий ніщий. Але давайте візьмемо і зробимо аудит статків кожного можновладця. Від маленького до самого великого. От. І давайте будемо провіряти всіх чиновників на детекторі брехні до того, як вони зайшли, під час того і після того. І у психіатра теж, і у нарколога. Давайте будемо перевіряти. Перед тим, як подавати документи на якісь обрані посади, давайте перевіримо, хто перед нами.
Що за людина? Які психічні у нього розлади є? Бо коли дивишся там, як воно сидить в Верховній яйць, Раді, яйця чухає, а потім на весь світ щось кричить про ту державу, в якій воно жиріло. Або ще щось, про путан замовляє, да, в Верховній Раді. Бо, блядь, так надрочено, що просто не, не, не втерпеш йому, розумієте, десь, десь прикластися, треба йому десь щось зробити, десь встромити. Розумієте? Оце позор. А прапор нехай собі буде прапором. То наша, наша історія вже. За той прапор проливалася, проливається. І, на превеликий жаль, буде ще проливатися кров. Не треба його обертати. Шануйте його таким, який він є.